Макіяж для побачення. Побачення – це завжди весело. І ви, найвірогідніше, чудово проведете час, тому що обидва будете почуватися комфортно. Однак це не означає, що на нього можна приходити в светрі і без макіяжу. Такий образ більше підійде для походу чи пробіжки, але не для побачення. Дотримуючись наших порад, ви зможете створити ідеальний образ для побачення. Крок перший. Зволоження обличчя. Не користуйтеся жирними засобами, нанесіть легкий крем просто для того, щоб шкіра не сохла і не лущилася. Ви можете використовувати відновлюючий зволожуючий гель-крем від Елізабет Арден. Крок другий. Нанесіть трохи коректора на плями або прищі. Але не захоплюйтеся, інакше він буде помітний і обличчя виглядатиме плямистим. Ми рекомендуємо розгладжуючий коректор від Клінік. Крок третій. Використовуйте мінеральну основу і добре її розтушовуйте. Багато дівчат намагаються виглядати більш засмаглими, ніж вони є насправді, але хлопці це легко помічають. Ви будете виглядати краще і природніше, якщо оберете натуральний відтінок. Використовуйте мінеральну розсипчасту пудру з рослинними екстрактами від Клінік. Крок четвертий. Злегка підкресліть брови олівцем. Це зробить ваші очі більшими і виразнішими. Якщо у вас світле волосся, вибирайте олівець темніший за колір ваших брів. Якщо у вас темне волосся – світліший. Вибирайте олівець для брів з щіточкою від Laura Mercier. Крок п'ятий. Нанесіть світлий відтінок тіней на повіки у внутрішні куточки очей. Це зробить очі яскравішими і красивішими. Для більш виразного образу нанесіть світло-коричневий або сірий відтінок в зовнішні куточки очей і на складку повік. Чудовим вибором будуть тіні для повік від NARS. Крок шостий. Злегка підведіть верхні вії коричневою або чорною підводкою. Якщо ви вибрали чорний відтінок, не робіть лінію дуже товстою. Використовуйте підводку для очей Baby Doll від Yves Saint Laurent. Крок сьомий. Підкрутіть вії. Ви можете зробити вії настільки виразними, наскільки хочете. Крок восьмий. Нанесіть трохи бронзера.
Якщо ви хочете підкреслити риси обличчя або зробити обличчя трохи тоншим, ми рекомендуємо використовувати бронзер від Shiseido. Крок дев'ятий. Рум'яна – це необхідність, не забудьте про них. Нанесіть легкий рожевий відтінок на яблучко щік і розтушуйте уздовж лінії росту волосся. Крок десятий. Якщо ви увиразнили очі, не наносьте темну губну помаду. Крок 11. Якщо хочете, підкрутіть волосся. Крок 12. Нанесіть легкий аромат. Для цього підійде легка туалетна вода або лосьйон для тіла Light Blue. Більше косметики та парфумів за найкращими цінами ви знайдете на strawberrynet.com, кращому інтернет-магазині свіжої косметики.